Давайте пофілити процес. Так, ну що ж, всім привіт, це я Чмолік, а це Arthur's Nightmare. Кошмар Артура. Ця гра була колись популярною, і я вирішив неї знову зіграти. Е, ця гра дуже тяжка. Що ж таке? А, є таке, що такий. Ця гра по мультсеріалу. До речі, я нічого не роблю. Ця гра по мультсеріалу Артур і щось там, не знаю. І вона, перше, вона дуже тяжка, те що я знаю, тому я її до кінця, напевно, проходити не буду. Через те, що в мене тупо не вийде, напевно. Не знаю, максимум, можливо, по цій грі зроблю два випуски, але я не буду прям, не знаю, там повне проходження її робити. Ну от, ми пишемо, що дуже погано за все, ну анімація дуже погана і взагалі на шоу. Все, буде чотири ночі. Як я знаю, маємо там типу як Слендермен збирати щось. Вот. Шукаємо. Мені треба знайти оці от штуки, я не знаю, що це таке. Я, я, я не дивився там серіал. Схоже на патрика з Губки Боба. Ми маємо їх знайти і після того звалити з хати. Це, ну і все. Це вся ці гри на всю чотири ночі. І давайте шукати. Я майже нічого не знаю по ігру, тому що там ще й обнови якісь вийшли. Я, я навіть не знаю, які тут монстри, я навіть не знаю, але всі дуже цю ігру боялися за свої часи. Зараз не знаю, тому що мало чого. Як то колись ти, ти міг просто зали, залити любу, як то, любу ігру на свій канал, і тебе могло стати відео популярним. І ти міг навіть без монтажу залити. А зараз. І от сам з ігрою, можливо, я її навіть не лякаюся. Подивимося. Значить, шукаємо поки що. Я не знаю, я, я поки що чого не бачу. Е, так, а, це вихід. Якийсь. Коротше, ці штуки називаються Вуглес. Щось таке не знаю. Добре, давайте шукаємо ще. Залишилося ще п'ять вуглесів. Коротше, патків. Я чую якісь звуки, але не знаю. Так, обережна радіація. Та, вийшов нова. Ой. Що це таке? Що за укольчики? І чому такий звук неприємний? Скоріше. А, вони доволі повільні, до речі. Чого я всі бою? Чекайте. А де ще один? Ой. Я, здається, один забув знайти.
Ем, скоріше вниз. Бо я загубив один. Якусь кімнату не перевірив, як останній ідіот. Я. Отут, напевно, тут, тут, тут. Давай. Бляха. Тут ще другий вихід є. Капець. Чому такий звук? І, і, і. Yes, втікли. Окей, ніч друга. І вже другої ночі, напевно, появиться той самий Артур. Тап, щоб подивитись. Ага, окей. Є заряд. Ну, врахуючи, яка в мене сильна ото, от, панічка, я думаю, буду кожні п'ять секунд перевіряти, де він знаходиться. Він другий поверсі, окей. Ця штука показує... Ага, я можу переключатися між поверхами. Ой-ой. Прям дуже близько. Living room. Та... Що, що він робить? Та... Все, все, валим. Я не знаю, не скримане. Я дуже це надіюсь. Секундочку. От так от все я. Я настроїв трохи. Коротше, як я розумію, мене зараз ця штука тупо сяде. Я її забагато використовую. Так. Та постоїмо, трошки помолимось. <laughs> Надіюсь, він зараз не заспавниться. Окей, я не знаю, чи встигну перебігти. Все? Ем, так, більш цієї кімнати я не вийду. Дайте пофіг. З'їсть так з'їсть, взагалі все одно, де ти, Артуре? Я тебе не боюся. Давай. Нападай на мене, нападай. Хоч кому я брешу, я бою. Я сі дуже бою. Де ти? Ну де ти? Скажи, де ти? Де ти? Давай, настраш мене, настраш, я безстраш. Що мене страшно? Розумієш? Я така людина, яка нічого не боїться. Мені взагалі все одно на все. Окей? І роби, що хочеш. Ти мене не лякаєш. Взагалі, все одно, хоч тут шипи велетенські. Ем, хоч в мене дуже сильна панічка, і мені стрьомно, що він зараз тупо десь вилізе, мені прям в лице крикне на весь голос. А, це таке.
Ну, я думаю, що нормас буде, правильно? Е, правильно я говорю, так? Скажіть, що правильно, будь ласка. Мені хочеться вірити, що мені буде погано. Жаль, що не можу бачити, як він йде. Yes! Ми пройшли? Окей, я його на ні раз не зустрів. Може, ми навіть тут пройдемо ігру, але я не вірю в це. А, окей, давай. Що за штука, почекайте. Що? Хто, хто це вилізає? Що ти вилізаєш? Що за дівка? Е... Я піду, я піду просто. А, я поняв, вона, походу, мені, типу, якийсь час в кімнаті може знаходитись. Якщо я буду занадто довго, тоді вона просто... Та й думаю, він туди не піде, правильно? Так, правильно. Так, він зараз на kitchen. А, було добре, що я не пішов. Та, де він? Та де ти ходиш? Я не розумію. Тут коридор. Він на кухню пішов. Хай та пофіг. Пішов на другий поверх, там подивимося, як таке. Де? А де він? А, так. Е. Так, окей. Хоча ліпше. Окей, він поки що на першому поверсі, прекрасно. Хай там і сидить і не заважає мені. Він зараз на кухні. Хоча розумію, що мені зараз, напевно, прийдеться піти на перший поверх. Я думаю, треба валити з чим поскоріше, бо я бачу, що він... А, ні, ні, він не йде до мене, він не йде до мене. Прекрасно. Ліпше так на пару секундочок відкривати. Так, е, о, тут яка підлога інтересна. Так, залишилось в сцені два, я розумію, що вони на кухні. Але Артур, як я розумію, якщо це він, ходить по кухні і не дає мені то зайти. Можливо, тут ще один знаходиться, я думаю, так. І я думаю, ні. І так, давайте подумаємо. З яким шансом мені кінець? З доволі великим, насправді, мушу сказати. Я можу сюди піти, але тут він мене зараз просто з'їсть.
І я правду кажу через те, що він ходить тільки через мене зараз по двох кімнатах. А чому, я поняття не маю. І я біжу на кухню. А якщо він на кухні сидить, або він зараз зайде на кухню, він мене скушає. І тоді мені вже буде не так файно, як зараз. І я розумію, що він зараз зайде на кухню, то все, що дуже великий шанс. А. <laughs> Навіть не він. Це вона. Давайте продовжимо гру. Може, на цьому відео і повністю пройду, але я в це не вірю. Я не люблю такі ігри. І там сусід типу має з кожному рівні свої місця, де він ходить. І можливо тут то саме з Артуром. Має якісь іменно місця, по яких він ходить кожну нічку. А можливо і ні, я не знаю. Мені, я не буду вскривати код ігри для цього. Так. І зараз саме важливий момент. Одразу сюди. Обшукаємо. Обшукаємо, втікаємо сюди. Обігаємо просто. І дочекаємось моменту, коли... Є, є, є. Прекрасно, прекрасно. Там і сиди. Там сиди і не виходь ніколи, поняв мене? Е, він рибав пішов, прекрасно. Ліпше нікуди. Ну і... Так. Переходимо. І от все, останнє десь тут буде. І ми пройшли третю ніч нібито, так? Не знаю, яка це. А, ні. А, та, а, та, та. Що як та, якщо я зараз тупо якось по ідіотському не відкисну. Е. А де ще? А де ще? А де ще лежить один? Де ще один лежить? Я походу десь не подивився, так? А де я не подивився? Міг хтось мені сказати. Так, де ще не дивився ще? Тут ні. Десь близько. Так, значить, що ж мені робити? Він в коридорі. Є, є, втік. Давайте пофідайте йому. Ой-ой, який гучний. Ну добре, давайте ще спробуємо. Хм, а я, я кудись походу не зайшов, не зайшов ще.
Yes, ми пройшли четверту кімнату. Ой, четверту ніч, яку кімнату. Так, секунду. Так. Джен ще появилася якась. Що, що? Що за телевізор? Я посканую Q R-код. Я не можу. Мені ген, мені телефон мені не дає. О, є, я відкрив щось, відкрилось. Давайте подивимося. Е, Хай Джена, хай Джена, хай Джена, хай Джена, хай Джена. Я не знаю, що це таке. Окей, давайте, хай ще раз мене з'їсть. І давайте, останнє, останнє, як то, кімната? Що, та, та, останнє. Останнє, яка кімната? <laughs> Що я говорю? Так, давайте, збираємо. Ой, вона появилась. Їх тепер двоє. Зашибись. Це те, що я хотів. Їх тепер двоє стало. Ой-ой. А хтось звідки вилізло? Е, поняв, тут ще не така велика проблема. Ма просто сходи. А якщо він зайде в мою кімнату, може щось статися? Чи ні? Хоча взагалі може до мене зайти? Чи якщо я десь стою, тоді... Е, Ти чо? Ага, я поняв. Вона може до мене зайти, але при тому, що вона буде дуже повільно до мене підходити. Е, ну окей, все, я поняв, більш-менш. Давай пробуємо. Обшукуємо першу кімнату швиденько. Потім стараємося цю штуку не попасти. Та. Ти що, звідки вона вилізає, не розумію. Так, давайте останній раз спробую. Окей, то мені точно можна бігти в коридор. Що те, що вона відразу мене з'їдає. Давайте визбираємо. І давайте остання. Отак от. Як то? Костя шту, Патрік. Останній Патрік. Це неприємно розуміти те, що вона мене преслідує, по суті. Е, чому він шукав? А ще неприємно чути, як вона в мене за спиною стоїть і чомусь їх двоє стало. Вони всі розмножили, походу. Як мінімум так думаю. Давай, скоріше, обшукуй, обшукуй. Так, так, біжмо. Е.
Окей, все, це була остання спроба, я більше не буду. Може, зніму друге відео чисто про четверту ніч. Окей, на цьому був Arthur's Nightmare, Артуровий кошмар. А з вами був я, Чмолік. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!